Так, ну тут обвеси прям серйозні, я вам скажу. Так, треба підналаштувати. Переключаємось на одиночні. І погнали. Я одразу ж на цементку, тут мені ловити нічого. О, ніхера собі, ти де тут взявся? Це що в мене? Це очередя. О, отак. Коротше, тут є автомат, полуавтомат і одиночні. Я беру одиночні. Так, херня. ППГ ми візьмемо про всяк випадок. Я, звісно, не знаю, скільки там патронів нам дали. Може, й достатньо. Бізончик подороже. Патрони я всі собираю. Якщо що, викинути я їх завжди встигну. Так, а де в нас, власне, вихід? Мені здається, я взагалі не в ту сторону пішов. Он мій вихід. Так. От я вже. Короче, я поняв для себе, що Delta Force — це та гра, до якої так, типу, якщо ти довго не заходиш, ти до неї хрен звикнеш. Бо коли я в Deadlock там не зайду день, або перерву між стрімом, це не проблема. А в Дельті от прям відчувається капець. Так, ну тут лутано. Погано постріляв. Так, ну мої типи вже сразу на цементку побігли. Поактивніше, чим я. Угу. Блін, я в той катки знайшов мармаканську винтовку і просрав її. Жалко. Дуже жалко. Так я і не потестив, думаю, я її собі оставлю. Угу. Я дуже тут затримуватись не хочу, тому що реально зараз мій сейф залутають. На цементки не так багато всяких приколюх. Бо ще їх уже просрав, вони раніше мене будуть. Я буду прямо бігти туди. Можливо, встигну. Що наче я їх опережаю.
Це може зіграти зі мною злу шутку, звісно, я можу просто здохнути від ботика. Що не хотілося б, звісно ж таки. Так, тут ноутбук у нас, окей. Забрать. Він уже взломаний, тут все залутано. Ясно, понятно. Короче, нас весело закинуло туди, де вже все, в принципі, розкрито. Так.
See what goods are in here.
Йду на наступну точку одразу ж. Ну, це все пролутано, понятно. Херово. Вибивай. До речі, народ, якщо хто не знав, то Delta Force є і на телефон. Взагалі, це спочатку гра виходила на телефон, а потім вже на ПК. Але і на телефон, і на ПК вона безкоштовна і, ну, унікальна в своєму жанрі. Часто вже не така, того що Construction почали всі робити, бо це певний хайп. Але, ну, реально вона цікава. Так, тут ніхера нема. Блін, в мене і виносливості нема. А хреново, треба убрати сквади. Мені не подобається грати в складах, тому що мені постійно потрібно це бігти на випередки, щоб нічого не залутали з того, що є в сейфі. Оці бездарні, нікому не потрібні переганки, вони мене вихарюють. 9 тисяч візьмемо. О, жир. 67 тисяч ми заберемо. Блін, а це я забув з прошлого разу викласти. Мій косяк. Хто, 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 що? Хорошо. Блін, тут нема глушака на цьому стволові, це хреново, но глушак ми, якщо що, і самі поставимо.
Better check it out.
Типа ми цю пушку за ваучер получили, це безкоштовно. Тобто ми за цю пушку нічого не заплатили. Убив? Чи щось зламав йому? Хорошо, тепер точно вбив. Хедшотик оформив.
Where are they hiding?
Граната? Так, я ці локації знаю, тому я на них не так сильно переживаю. Угу. Тут бачив типа.
Угу. Угу. Щось ракетчика не видно. Сейф на горі. По колінах. Щитовика всегда по колінах. Оце я погано постріляв. Еге, надо запушить. Угу. Багато кроків. Боюсь, що може бути людина. Притики почув кроки. Пересрав аж.
Reloading.
Пересратись можна так. До інфаркта. Ага. Ми її взагалі не прикрили. І все, сюди на выход.
Extraction point located. Move.
В принципі. Ще б в ідеалі, звісно, карточку знайти, це було б дуже шикарно. Но з карточками у нас проблеми. О, нормально випиляв дирочку. Спасибо. Лучше б ти отут випиляв дирочку, як і. У мене нема такого. Де він його взяв? Але він може дирочку робити, а я ні.
Control this point.
Що там, не знаю, щось він пінгує, тікаємо звідти.
Hold this position.
Так, 40. Стоп, а чо? Моя метка що, не поставилась?
Let's extract here.
Одна фігня. Надо щось реально цінне. Я бетонку нормально не залутав, но там вона вже була пролутана.
Давайте подземний тайник глянемо. Смаколик. Давайте візьмемо 35 тисяч. Ти гониш? А так можна, да? Окей.
Wait for my intel.
Подивимось, що у нас тут в ничках. Десяточка. Блін, у мене цель винести лям. Я вже неодноразово казав. У мене ця ціль поки що залишається. Я дуже її хочу втілити. Так, треба було відповісти, перепрошую. Сімерочка. Небагато, звісно. Там ми ще половину, може, повикидаємо, якщо повезе з лутом. Ми щось більш цінне знайдемо. Ми це все нахер скіпнемо. Типу, це не дуже цінний лут. Але поки лучшого нема. Так, оце теж опасна локація, тут завжди є люди. Для нас це, звісно, проблема. Що? Одне діло ботика убить. Куда? А друге діло людину. Не поняв. Хтось бігає. Хорошо, що це ботик. 23 тисячі.
Great. Eliminate the high-value target and get your reward.
Ну, чувак якусь таску взяв. Нахера? Не, я не планував. Сейчас ботиков понабіжить. І ГГшенька. О, що це? 58 тисяч. Сюда, блядь. Кайф. Халявчик. От таких би предметів побільше. А не предметів по 10 тисяч. Це було б більш годно.
Тут чую, хтось бігає. Угу.
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated. You can extract from there now.
Тут лута нема.
Excellent, operator. You've completed the mission.
Тут щось можна пролутати? Чи ні? Походу, ні. А тут? Забрали. От бачите, що я не люблю бігати сквадом. Що, блядь, все забирають сюди. Копейки. Копейки.
We should go now. This way.
Короче, я погнав на выход. Там уже ловить нічого. Ще в автобусі глянем, чи є щось. Нема нічого.
No secrets under my arrow.
Так, ну я не дивився, скільки там писало в рюкзакові. Думаю, не дуже багато. Ще заценим. Надо сквады убрать. Просто в сквадах быстрее находит катки. От чо плюс. 339 тисяч. Блять, всього-навсього. Даже не 500 тисяч. Ну це позор просто, я не знаю.